Мені 40+, і я збираюсь на побачення. В звичайному житті я відповідальна бізнес-леді. Я керую колективом, і я дуже боюсь, що буду керувати надалі всім своїм життям сама. Женя, підскажіть, будь ласка, який макіяж, які прикраси, який одяг потрібно використовувати в такій ситуації, коли ти доросла жінка, але втомилась від відповідальності? Ось такий лист я отримала після мого прямого ефіру з Facebook про те, що ми можемо макіяжем створювати успіх і в роботі, і в особистому житті. Тож відкликаюсь на ваше прохання і сьогодні покажу безвідповідальний макіяж, який знімає всю-всю-всю відповідальність з вас і може дозволити вам почудити. Ну що, поїхали! Сподіваюсь, він вийде коротенький, але дуже-дуже веселий і яскравенький. Ви скажете, а як може макіяж повпливати на настрій? Де дуже просто, дівчата. Ніколи в житті жінка на високих підборах не побіжить за тролейбусом. І ніколи в житті жінка з червоною помадою не буде їсти пиріжок на зупинці. Отак от, і коли ми створюємо певний образ, знаєте, є така фраза «fake it till you make it». Притворяйся, поки не вийде. Та? Тобто роби все, поки ти не повіриш. Тобто вживаємося в образ. Вживаємося в образ жінки без відповідальності. Дуже мені часто доводиться спостерігати, коли приходять до мене на консультацію дівчата, які додають собі віку, знаєте чим? Дорогоцінностями, особливо фамільними. Оце вона тут має боженьку на грудях, тут вона має якісь сережки від баби з брилянтами, діамантами і так надалі. Вважає, що вона цим показує свій статус, а вона якраз цим додає собі віку. <laughs> Розкажу вам історію. Я колись дивилася по телеку одне шоу, і там запитали чоловіка, як він зустрів свою жінку. Він каже, знаєте, вона йшла до мене на зустріч, на ній була така сукня, такі сережки, і я зрозумів, я їй потрібен. <laughs> Розумієте, тобто, коли чоловік бачить жінку, в яку ще можна проінвестувати, <laughs> це дає йому поле для діяльності. А чоловіки, зазвичай, особливо заможні, вони митці, вони люблять <laughs> створювати щось довкола коханої жінки, тому дайте йому простір. Не вдягайте на кожен палець колечка з діамантами, тому що тоді він не буде знати, що вам і куди вдіти. Угу.
Поїхали. Я трошечки нанесла коректора і нагадую вам, що блискуча шкіра – це ознака молодості. Тому не запудрюємося намертво, з рум'янами вирішимо в кінці того, як я намалюю очі. Починаємо, як зазвичай, з того, що ми будемо робити каял на слизовій. Я беру салатний, одразу попереджаю, немає його в нас в продажі, це Міора я купила на виставці, але салатовий олівчик можна знайти, я думаю, дуже багато де. У мене є салатова сорочка, хочу такий трошечки створити веселий макіяж під ці сережки і під такі от чобітки. Тобто в мене є такі чобітки веселі, я хочу це все обіграти, зробити все разом. Напишіть, будь ласка, чи цікаво вам, пишіть, звідки ви дивитесь, як ваш настрій. Додамо трошки яскравості в наше таке зараз непросте життя. Тому що коли ми починаємо ззовні, у нас міняється настрій і всередині в тому числі. Угу. Поїхали. Слизова. Ми мусимо для того, щоб олівчик класно протримався на слизовій, мусимо обирати його водостійкий або наносити його не тільки на слизову, а ще й трошечки чіпляти міжвійковий простір. Якщо ваш олівчик малює погано, можливо, ви його не так нещодавно використовували, ви його розмальовуєте об ручку, тому що навіть в ковпачку, дівчата, край трошечки підсихає і він може гірше малюватися. От наносимо його гарнесенько на слизову. Від того очі може трошки червоніти, нічого страшного. Ми з вами зараз нанесемо макіяж, і то все перейде, тобто вони заспокояться. Так? На слизову я беру макіяж, олівчик такий, щоб прив'язати до сорочки. Ніхто не каже, що кольоровий макіяж мусить бути абсолютно безглуздим, ні. Він може бути виглядати доволі весело і дерзко, але при тому бути доволі інтелектуальним. Настрій не зміниш, настрій в мене сьогодні діловий. <laughs> Зараз подивимось, як він буде деформуватися, мінятися під час нанесення макіяжу. Наступний бірюза в тон сережок. Цей вже олівчик є у нас, ми дуже часто його використовуємо з вами на слизову, тому хто ще не пробував, спробуйте однозначно, тому що він класно підсвітлює білочок, відбивається в білку очей і робить його чистішим.
Наносимо нижче, якраз забираємо все почервоніння, якщо оченята втомлені. Бірюза грає дуже-дуже класну роль. Добре, край беремо і розтушуємо. Можна ватною паличкою, можна пензликом, неважливо, але ми трошечки підтушовуємо зовнішній край. Ось так от, розтушували зовнішній край, давайте ближче покажу. Розтушували зовнішній край. Є. Угу. Швидко, яскраво, нагло <laughs> і весело. Окей. Повіка. Знаєте, я дуже була задоволена, нещодавно я дізналася, що в нашій базі під тіні є SPF-фактор. У мене є веснянки на повіці. І так трапилось, що в мене на всі-всі-всі сонцезахисні засоби реагують очі. А ось на базу під тіні ні. Тому ми дамо вам промокодик, ви можете використати базу під тіні зі знижкою 20%, спробувати її. Тіні будуть триматися цілесенький день, буде захищатися повіка від ваших тіней, тобто буде захищати, бо тіні то пігмент, все одно пігмент. І, власне, вони підсушують повіку, тому що все сухе любить себе всмоктувати, все вологе і жирне. Наносимо базу під тіні на повіку. До речі, хтось побачив, що в мене відбулися радикальні зміни в моїй зовнішності. А ну, хто побачить, що в мене таке, чого ніколи не було. Я вам це зараз дуже весело показую. Окей. І тепер ми з вами беремо прозорі тіні. Що таке прозорі тіні? Це тіні, які виконують свою функцію і при тому не притягують на себе абсолютно ніякої уваги. 0,4 тіні від V-Studio. І зараз я візьму такий пухнастий пензличок і обведу по колу ті місця, де тіні наноситись не будуть. Тобто я не планую, щоб вони в мене були під бровою, я не планую, щоб вони в мене були на внутрішньому кутику. Перенавантажені внутрішні кутики дуже часто сильно підкреслюють зморшки. Тому що коли ви мружитеся, коли ви напружуєте свій зір, там збирається все-все-все. Тому багато перламутру на внутрішньому кутику, багато тіней завжди підкреслять вік. Угу. Що в мене там є ще? Трошечки є і фіолетику, і зеленого, і синього. Давайте пограємося з фіолетиком. Окей?
Я беру, ага, там ще й рожевий є. Окей, давайте візьмемо рожевий, дуже я його люблю. Це рожево-золотий колір. Це 32-ї тіні від Film, розсипчасті тіні, і я їх наношу на половину повіки. І тепер вже на внутрішній кутик вони не ляжуть так яскраво, якби вони лягли, дівчата, якби ви прозоре не нанесли. Тобто, що таке прозорий колір? Від чого він нас рятує? Від розтушовки. Вам границі не потрібно розтушовувати, тому що там, де у вас вже ліг прозорий колір, там вже у вас не буде чіткого іншого кольору. Угу. Нігті нарощені. Та, дівчата, сьогодні наростила нігті, тому що дуже часто, мені, по-перше, подобається, дуже часто ви пишете: Женя, ти нам показуєш самомасаж, а ми його робити не можемо, бо у нас нігті. Наступний самомасаж буду показувати для власниць довгих нігтів і для власниць нігтів взагалі. Угу. Нанесли. Можна ще по краєчку, це не обов'язково, але просто зробити так от, пухнастим пензликом, і переходимо до зовнішнього краю. Трошки холодніший візьму відтінок, це шостий відтінок від Film. Дівчата, це такі от розсипчасті тіні, вони недорогі, дуже класні, дуже веселенькі, класно тримаються, і за рахунок їх пудрової текстури вони не підкреслюють зморшки на повіці, якщо вони є. Наносимо їх на зовнішній кут, вони зараз і з гольфіком заспівають, і з сережками заспівають разом. Веселенько так, оп. І бачите те, що казала, не візьмуться вони яскраво і не дадуть вам чіткий контур, тому що там прозорий колір. То я ділюся тут з вами такими секретиками, тож підписуйтесь на цю сторінку, тому що 24 роки в макіяжі, повірте, я така лінива, я завжди роблю все, щоб менше працювати. Тому я знаю такі секрети, якими з вами ділюся, щоб ви робили свої макіяжі з найменшим напруженням і з найбільшою економією вашого часу. Я тут для розумних жінок, про красу у всіх її проявах, тож я вам даю тут такі знання, які викладала багато років, платно і дуже дорого. А для вас, мої любі підписниці, це абсолютно безкоштовно. Збережіть собі на сторінку, щоб не загубити, тому що невідомо, коли вам захочеться зробити щось таке чудне, як мені сьогодні. Угу. І тепер лінивий спосіб, щоб не розтушовувати границі між тими і тими тінями, ставимо ще один колір. Наступний це третій відтінок.
Третій, номер 3 від Film. На все, що я показую, ми даємо промокоди. Якщо ви не знаєте, як його отримати, зв'яжіться з моєю групою підтримки. Клас, дивіться, тобто нам не треба розтушовка. Мацкнули ще один колір і маєш. Угу. Три кольори використали. Золотисто-рожевий, бусково-синій, такий трошечки з блакитним відтіночком, і фіолетовий з блакитним відтіночком, і фіолетовий чистенький. Зараз ще подивлюся границі. У мене по-різному трошки падає світло, тому що з цієї сторони стіна, а з цієї сторони стіна далеко. Тому світло падає по-різному. Вам може здаватися, що є трохи асиметрія, але я вас запевняю, світло поставити прямо однаково я не зможу, тому не хвилюйтеся, все тут добре. О! Огонь! Огонь! Тобто, не маючи ніяких серйозних навичок, просто відкриваючи мої відео, ви можете робити собі професійні макіяжі. Дуже багато дівчат сумніваються, кажуть, що ні, косметолог то наше все. Не обов'язково, можна все саме. Ще в мене така синя підводочка, я зараз трошечки вздовж вій проведу. Буде непомітно, але прям заграють всі тіні. Я її поцупила випадково, ще ніяк не можу повернути. В День Незалежності України я працювала безкоштовно, дівчатам робила макіяж, і мені дали ту синю і жовту підводку для того, щоб я використовувала її в макіяжі. А я збиралася додому і її завезла з собою. А дівчата живуть в іншому місті і все ніяк не віддам. Така злодійка-крадійка вийшла. Ну, я сподіваюся, що вони на мене не зляться, бо не пишуть погані мені повідомлення. Зося, я пам'ятаю, що я сперла в тебе підводку, я обов'язково при нагоді заїду і поверну тобі. Трошечки матового синього. Коментуйте, коментуйте, мені цікаво, що ви там напишете. Можете злі коментарі, можете написати, що 44 роки, треба бути якось так виглядати серйозніше, а не так, як дівчинка-дівчинка. А я вважаю, що можна. Чіпляються за вії, з вія знімаю, дівчат, бо підводка чіпляється за вії. Ми з вами їх ще мусимо промалювати. Оп! Угу. Знімаю з вій.
Сьогодні мені надіслали відосик, залетівший в інстаграмі, про те, як правильно наносити рум'яна. Реально ролик залетів, але жінка показує абсолютно те, що не можна робити, рум'яна на скронях. Це не працююча історія. Теж знімала я відео вже про рум'яна, але зараз вам теж чуть-чуть розкажу. Я поставила крапочку від туші. Ну, підводка з вій перебилася на тіні, тому я чуть-чуть тінями пройшлась. Синя підводка заграла. Бачите? Тобто такий малесенький нюансик, але дуже добре грає. Тепер беру синю туш, на неї теж буде знижка. В неї прикол, знаєте в чому? В тому, що вона змивається водою без змивки. Там є коричневий, фіолетовий і синій відтінок. Прям, якщо ви не любите змивку для очей, змивається водою. В неї дуже класна така жорстка кісточка, яка розділяє кожну вієчку. І вона синя. І що я вам скажу? А якщо ваші очі схильні до почервоніння, втомлені, синя туш прям вам буде вирішувати багато питань. Фіолетова класно пасує до зелених і світло-карих очей. Прям класно-класно. А коричнева абсолютно всім, хто не брюнетка. Коричнева дивиться краще, ніж чорна. Дуже класна туш, має невелику ціну. І зараз на неї буде ще знижка. А, і тепер голосуйте, як ви думаєте, а що ж за колір помади може підійти під такий треш? Який колір помади може підійти під такий розкішний різнокольоровий? Бачите, як подовжує класно? От на цьому оці більше видно. Туш подовжуюча, розділяюча. Так. Угу. А ви проголосуєте за колір помади. А ми подивимося, які у вас думки. Тепер нижні вії, їх треба теж мощно. Раз ми вже дівчинка-дівчинка. Беремо 39-й пензличок Вічі Чита, він є в наявності, в кого з нижніми віками трабли, я вам рекомендую його придбати. Чому? Тому що пензликом ми можемо знайти ті віки. Для чого нам це потрібно? Дитячий розпахнутий погляд створюємо. Такий веселий, дитячий і розпахнутий. У мене всі пальці в синій туші, яку я знімала з вій, синій підводці, точніше. І зараз гарнесенько, гарнесенько пензликом шукаю кожну нижню віку. І повірте, от перший раз ви пензликом нанесли таким от, а потім вже і туш буде легше наносити. До мене часто приходять дівчатка, в яких з віком вже віки нижні стали Плюс-мінус не такі, <laughs> як були. Тому я дуже обожнюю цей спосіб нанесення пензликом на нижні війки. Так, коректор під оченята я наношу після макіяжу. Однозначно, тому що в мене, бачите, нічого не осипалося. Не осипалося за бази під тіні. Ще раз, ще раз, дівчата, база під тіні розкішна і має SPF-очку всередині. Тому якщо вас замучили тіні, які скручуються протягом дня, база під тіні вам просто необхідна, а вона ще є, виявляється, не тільки засобом, що продовжує макіяж, а ще і захистом повіки від тіней і від сонечка. Які промінчики знайшлися на нижній повіці. І теж трошечки я тушшю попала на слизову. І що я зараз роблю? Здогадаєтесь? Напишіть, що я зараз роблю. Правильно, правильно. Я беру тепер салатовий олівчик, який я наносила, і прям забираю звідти ту. Так, все, є. Мені здається, прикольно. І очі стали зеленіші. І сережки геть по-іншому заграли. Коректор під очі, якщо ви жінка доросла, мусить бути коректором під очі. Він мусить бути з ліфтинг-ефектом, такий от ліфтинг-коректор. Обираємо його в тон шкіри, не світліше, і наносимо його під очі. Якщо ви прям схильні-схильні до синців, дівчат, ми тоді коректор носимо з собою. Так, тепер з нарощеними нігтиками я ніяк його пальцем не нанесу, як завжди. Ви можете пальчиком, я беру пензлик і наношу коректор під очі. Таким чином, не розтягуючи, такими більше прихлопуючими рухами. Як гарно. На нього теж буде знижечка. Брови ні, брови не будемо робити, тому що брови в макіяжі відповідають за характер, а ми хочемо сьогодні бути безхарактерною. Тому брівочки ні, хіба просто прочесати собі легесенько, але я б взагалі би дала би чистий спокій і вже би понеслася. Мені всього достатньо. Я беру бежеву помаду, для неї потрібна точилочка, вона гелеподібна. Я для цього беру точилочку Чинічта на всі помади, бальзами від студіо зараз, на бальзамчики від студіо буде знижечка. Я беру таку от самозаточуючу точилку з німецькими лезами, яка на все життя. Угу. Я вважаю, що помада мусить бути такою. А ви відкритикуйте. Вона м'ятна, дуже і дуже приємна.
Хіба, може, трошки холодніша. Угу. Так, це в мене була 506. Я, певно, візьму 502 або 503, трошечки холоднішу. Так. Точимо і пробуємо холодніший відтінок. Це вже 503, теж гелеподібна, але вона ще м'ятна, вона ще об'єм дає. О, да, точно. Тепер знижки у нас ідуть на базу під тіні, на тіні розсипчасті чи нічита, на туші. Що ще? Рожеві рум'янка дамо зараз на знижку. Всі рум'яна дамо, але я буду собі робити інфантильні. Може, персикові, може, добра хороша. Знаєте, що я вам скажу? Світло теплить. Оце от світло дуже теплить. Вона не така є, як на камері. Вона холодніша. Що ми там потрапляємо? Та, отут жовтенького є трошки, воно підіграє, я думаю, буде добре. Тому рум'яна беремо персикові. Руки в мене грязні. Рум'яна буду наносити пензликом, хоча я їх зазвичай наношу пальцем. Але оскільки у мене вже все в туші, я буду наносити пензликом. І рум'яна на скроні ми не наносимо. Рум'яна ми наносимо там, де жінка в змозі самостійно почервоніти. Ми з вами завершили наш макіяж. Кому не подобається блиск, коментуйте. Взагалі, хейтіть мене. Так хочеться якогось хейту, ну напишіть якусь гадість. <laughs> Я думаю, що сьогодні було цікаво. Як вам такий мейк? І дуже-дуже акуратно вийшло. Дивіться, яка розтушовочка. Видно вам добре? Красива, красива розтушовочка вийшла. Обійняла, поцілувала і до зустрічі.